Вітаємо вас! Ви дивитесь програму «Я тут живу». Разом із вами сьогодні ми будемо з'ясовувати, звідки отримало свою назву село Піддубці та що знають про історію забудови його місцеві мешканці.
Поселення багато дубів було.
Земля чорнозьом і багато, мабуть, тут дубів колись було.
Сюди в сторону від церкви до самої шосейної дороги був ліс, дубина була, називали її Попівською. То їхня до церкви відносилась та земля, і там дубина була. Ми там пеньки збирали, що хочете. То дід казав, там, значить, під дубом з'явилася ікона. Ну, може, я вже не уточняла, чи то на самому дубі вона була. І на цьому місці рішили будувати храм.
Батько колись розказував, що тут, де зараз у нас церква побудована, то і геть до самого Звірова був дубовий ліс. У нас там був. О, але потім його оце вирубили, ну я думаю, що з цим зв'язано.
Ми поспілкувалися з місцевими мешканцями і з'ясували, що історія села Піддубці починається саме звідси, де протікає ось ця невелика річка Коноплянка. І зараз ми пропонуємо вам дізнатися ще більше цікавої та корисної інформації. Перегляньте довідку програми «Я тут живу». Volyn славиться своїми звичаями, традиціями та мальовничою природою. А ще тут працьовиті люди, які піклуються про свій край та намагаються зберегти його місцевість. Одна з таких знаходиться неподалік Луцька і має назву Піддубці. Відома легенда про походження назви села розповідає: йшли подорожні у пошуках місця, де б можна було заснувати поселення. На шляху натрапили на дубовий ліс. Зупинилися мандрівники відпочити та побачили сяйво. Це була ікона Божої Матері. Зрозуміли люди, що це знак, і заснували тут поселення. А на честь дива назвали його Піддубцями. Відтак і до сьогодні село має таку назву. За висновками археологів, первісні поселення були датовані 18-14 століттям до нашої ери. Про це свідчать знайдені предмети з кременцю, каменю, металу, глини тощо. Тодішнє поселення належало до слов'янства. Наступний факт, що стосується найдавніших піддубців, це знайдені два курганні могильники давньоруського періоду на околиці села. Знайшла їх археолог Катерина Мельник-Антонович. Біля кістяків було виявлено кераміку, залізні цвяхи, бронзові та срібні скроневі кільця, сережки, персні, намистини.
Пізніше дослідження проводив Ян Фіцке і дослідив, що на зміну кремації давні люди використовували обряд тілопокладання, а отже були вже християнами. Наступні писемні згадки про місцевість, де тепер знаходиться село Піддубці, сягають 1501 року, коли у часи Великого князівства Литовського за князювання Свидригайла на Піддубицькій землі отримав наділ князівський ловець вовків Петро. Полюючи на хижаків, він приманював їх на живу козу. Нащадків мисливця називали войловийками. Крайня межа їхньої садиби пролягала там, де тепер стоять сучасні сільські будинки. На старій карті це місце було позначене як урочище Вовковия. Найвідоміша згадка про село Піддубці сягає середини 16 століття, коли монахи-греко-католики, а ще їх називають василіанами, заснували тут чернечий скит, аби відокремитись і вести самотнє життя. Згодом ченці побудували тут храм Різдва Пресвятої Богородиці, який і до сьогодні є окрасою села. Тоді у церкву внесли чудотворну ікону Божої Матері, яка славилась своїми зціленнями. Як свідчать архівні документи, фундаторами монастиря були волинські пани Ольшанські. І саме вони в січні 1741 року надали зі свого фонду землю, на якій і побудували церкву. До того ж багатії віддали на монастир орні землі, сіножаті та 12 тисяч злотих на утримання 8 монахів. Що стосується спорудження самої церкви, то кошти для будівництва були надані князями Станіславом Любомирським та Михайлом Радзивілом. До речі, під час реставрації церкви були знайдені підземні ходи, які ведуть до замку Радзивілів, що в Олиці. До створення проекту був залучений архітектор Павло Гіжицький, який є автором проекту Римо-католицького костелу в Луцьку. Зараз це Свято-Троїцький кафедральний собор. Церква, що у селі Піддубці, була повністю збудована в 1745 році. Споруда побудована під 13 куполами у стилі бароко. Інтер'єр прикрашений олійним орнаментальним живописом та має дерев'яне різьблення 19 століття. Храм Різдва Богородиці був не лише духовним, але й культурним центром для прихожан. В церкві був орган, співав хор і грав духовий оркестр. Сам же Піддубцівський монастир настільки був шанований у краї, що навіть після його офіційного скасування і передачі церкви до православного духовенства василіани ще довго проживали в своїх келіях та володіли наданими землями. В 1868 році в Піддубцівській церкві, яка була переосвячена із Різдва в Покрову Богородиці, вже відправляв служби православний священик Іван Берегович. Він жив у мурованому колишньому василіанському будинку біля храму, де було 4 кімнати, кухня, 2 комори і льох. У квітні 1891 року церкву відвідувала Леся Українка. Вона приїздила до своєї подруги, яка працювала учителем у місцевій Парафіяльній школі. Пізніше письменниця у своєму нарисі «Школа» описала будинок, в якому проживав священник. Була то стара будова, давній кляштор католицький, з товстими стінами, глибокими вікнами, з високим склепінням замість стелі, холодний, просторий. З часом усі будівлі, які були поруч із храмом, розібрали. З початком Першої світової війни частину церковного майна і чудотворну ікону переховували у Києво-Печерській лаврі. Решту цінностей вивезли австро-німці. Незважаючи на те, що церква знаходилася у зоні активних бойових дій, основні споруди храму майже не постраждали. Хоча за тодішніми писемними згадками все навколо було зруйновано і спалено. Жителям Піддубців, які повернулися після евакуації, довелось жити в землянках та залишених ворогами бліндажах. Після закінчення війни ікона Божої Матері була повернена в дивом збережений храм. В 1950-х роках територію навколо церкви максимально зменшили. Неподалік влаштували колгоспну ферму і розібрали колишній монастирський будинок. Нині храм є пам'яткою архітектури та охороняється державою. Щоправда, після зовнішньої реставрації первісний вигляд церкви дещо змінився. І сьогодні будівля також потребує ремонту всередині. В храмі і до сьогодні зберігається чудотворна ікона Пресвятої Богородиці. Також тут є і копія, на якій змальована ікона без ризи. Кілька разів на рік на великі свята та під час таїнства вінчання перед чудотворною іконою можна склонитися. Серед святинь тут також зберігається плащаниця та гробниця з колишнього монастиря, яким вже понад 200 років. Церква є двопрестольною на честь Покрови Пресвятої Богородиці та в честь святого Миколая Чудотворця Мірлікійського в Нижній церкві, яку ще називають теплою, адже вона має стіни шириною більш ніж 1,5 метри. На території храму є поховання священнослужителя, датоване 1895 роком. Також збереглася тут і відреставрована в'їзна брама. В історії села Піддубці існують наступні згадки, датовані 20-30 роками ХХ століття. Тоді на території села була німецька колонія. Німці оселилися на південно-східній околиці і було тут близько 10 будинків. Іноземні поселенці були заможнішими людьми, ніж українці, і мали відповідно більше землі. Старожили згадують, що стосунки між українцями і німцями були дружніми. Їхні діти разом ходили до школи. Однак колоністи жили окремим життям і не зв'язували себе родинними стосунками з місцевими корінними мешканцями. Самі ж німці були лютеранами, але у православні свята вони теж не працювали, шанували місцеві традиції. Під час Другої світової війни німецькі колонії на Волині були знищені. 1939 року колоністи виїжджали з села, то продавали і роздавали своє майно сусідам. Волинські німці зробили вагомий внесок у розвиток багатьох галузей промисловості – сукняної, борошномельної, харчової тощо.
Що стосується освіти, то перша школа, як ми вже розповідали, була церковно-приходська, відкрита в 1870 році і розміщалася в маленькому дерев'яному будиночку біля церкви. Саме тоді тут вчителювала Марія Биковська, приятелька Лесі Українки. У 70-х роках був дитячий садочок. В 1984-му за кошти місцевого радгоспу від цукрового заводу було побудоване нове приміщення для дошкільної освіти. Щороку дві групи у садочку відвідують 62 дитини, серед яких мешканці села Піддубці та сусідніх сіл. Поруч знаходиться бібліотека та фельдшерсько-акушерський пункт. По вулиці Перемоги розташований меморіал слави Великої Вітчизняної війни, який побудували у 70-х роках. Згодом історія шанувань була доповнена новими пам'ятниками. Герою уродженцю села Миколі Марачевичу, організаторам УПА Сергію Качинському та Миколі Якимчуку, обласному провіднику ОУН Волині Анатолію Козяру та борцям за волю і незалежність України. Меморіал доповнив та реконструював мешканець села та народний депутат 5-6 скликань Анатолій Горбатюк. Також у Піддубцях шанують пам'ять уродженців села, які загинули у 2014 році під час антитерористичної операції на сході України. Це Сергій Писарук та Віктор Михальчук. Майже навпроти меморіалу знаходяться приміщення 60-х років, це залишки колишнього радгоспу. Нині тут виробничий кооператив «Піддубці», який займається вирощуванням зернових культур. Далі по вулиці Перемоги знаходиться приміщення будинку культури, яке реставрується. Він діяв з 1975 року. Тут працювали вокальний колектив, згодом з'явився драматичний, хореографічний і хоровий гуртки. Зараз діє народний аматорський хор «Криниченька», які були учасниками всеукраїнської програми «Фольк Мюзик». У 2007 році за кошти місцевих жителів в селі Гараджа був збудований храм Успіння Пресвятої Богородиці. При церкві є хор, недільна школа, відбуваються паломницькі поїздки. А настоятель храму отець Андрій Мовчанюк з 2014 року є військовим капеланом. Також у селах є представники й інших релігійних конфесій, які активно беруть участь у житті громади.